Друзі, це урожай 2023 року, досить свіжий чай. І що мені подобається в Laomars, це те, що в нього дуже багато чаїв саме в такій канонічній жестяній банці. Це дуже зручно. Друзі, я придбав такий чайочок від магазину Laomars. Тут 250 грамів. І називається Да Хун Пао. Великий червоний халат. Багато хто вже знає, що це за чай. І от коли я побачив його ціну 650 гривень за цю банку, я зрозумів, що він якісний, тому що для Laomars це вже висока ціна. Чому я так виділяю Laomars? Тому що там дуже вигідно можна купити собі чай. Ось, це самий дорогий Да Хун Пао, який в них є, преміальний. І я спілкувався з Олександром, з власником Laomars, і він мене запевнив, що він шукав дуже довго найкращий Да Хун Пао, перепробував майже всі в Китаї і сказав, що ось цим він дійсно задоволений. І зараз він тут з нами. Це темний улун. Улуни, вони взагалі виготовляються всього в 4 провінціях Китаю. Ну і плюс острів Тайвань. І зараз ми його скуштуємо. Я вперше відкриваю цю банку. Ще навіть стрічка така є. І зараз ми будемо видихати його аромат. Ох, який він.
Чай зразу піднімає настрій.
Деякий його підняв настрій.
Ще навіть не почали пити, а вже всім так добре. Це ознака дійсно хорошого чаю.
Да, от коли ви туди видихаєш, потім втягуєш, і от такий легкий аромат нагадує каркаде. От, от щось іздалека таке. Цікаво таке.
Давай ще раз. У мене чомусь напрошується слово аристократичне. Чомусь так.
Угу. Дмитро, що скажеш про аристократичний Да Хун Пао?
Якийсь шоколад і гвоздика.
О.
Щось таке. Зараз це таке не.
Мені спочатку здалося, я просто почав його вдихати, такий теж шоколад піднявся, а коли я почав вже видихати і вдихати, оця така глибока обжарка почала підніматися. Так, ух.
Незвичайний аромат. Відчувається обжарка чаю, цього листя, але воно ніби в якомусь та сиропі такому, солодкому.
Скільки людей, і кожен щось починає підмічати, додавати своє, доповнити картини.
Мені якраз якийсь такий як цукерка спочатку був, а потім став якийсь як солодкий сироп в кінці був.
Ти, Ілля, відчув?
Да я відчув, що я вже хочу його дуже сильно спробувати.
О, як собака нюхає, дивись спочатку.
Угу.
Ну, навіть собака його <laughs> їсть.
Всі хочуть спробувати, навіть собака. Це якість.
А вона реально його з'їла.
Да?
Ну, я не знаю, да, зараз буде кайфувати.
<laughs> Насичений, класний.
Ну, мені подобається, я от не знаю, як з чим його можна описати, але мені просто хочеться вже пошвидше попробувати.
Будемо пробувати.
Так, тримай.
Нічого.